Всім привітики! А сьогодні я прийшла у гру Color or Die. І сьогодні ми будемо чекати, щоб. Е, так, можна якось дивитися? О, чекайте зараз. Зараз, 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 зараз. О, тут є скіни. Вау! сто. А скільки в мене гривен? Скільки в мене гривен? Можете, будь ласка, сказати, скільки в мене. О, в мене сто сорок одна гривна. Так, ну, я так поняла, мені ні на яку тваринку не вистачить, крім от цього бідного кота. Навіть на пса не вистачить. Чому котів недооцінюють? Я щось. Ну, це зовсім мені не сподобалось. Red, buy за сто. Отаке можна купити. Давайте подивимося, що у нас ще тут є такого цікавого. Вау, але мені оце не дуже подобається, тому ми купимо наш от такий. Ні, мені такий не подобається. <laughs> Я не той хотіла купити. Ну окей. Е, name a natural hair color. Um, Б. Brown. Чекайте, а як буде blonde? А, а я не можу вже поміняти. Так, чекайте, я забула взяти наш перекладач. А, та. <laughs> Ну, на всяк випадок. Коротше, у мене така проблема сталася недавно. Я взяла і порізалась ножицями. Я сама не поняла, як то сталося. Ну, якось сталося, знаєте. А, і всі написали brown. А, так. Назвіть начинку, яка зазвичай міститься в, гамб... в гамбургерах. Кетчуп. Як буде кетчуп? Кет. Чуп. Кет. К, Х, Ю, П. Кетчуп. І, коротше, порізалась. Взяла собі пластир і випадково забула зняти його на ніч. Сьогодні відкриваю, а в мене весь палець білий. Я в шоці була. Назвіть одну з чотирьох пір року. А, зима, summer. Summer. С Ю М М Е Р. Summer. Що сталося? А, понятно. <laughs> Ой-ой-ой-ой, name the seven colors. А, а давайте red, uh, purple. А, чекайте, а як буде um, фі, фіолетовий?
П, Ю, Р, Р, П, Л, Е. Та я так перевірила, знаєте? А чо? Що сталося? Я собі ще чай підпиваю <laughs> час від часу зовсім то. М, е, е, Назвіть вид транспорту. Е, Той. Ем, Трамвай. Tram. Ну нічого, я не знаю більше видів трам. А, літак, літак. Літак. П, Л, А, Н, Е. Plane. Все, шикарно. Я прям встигла на останніх моментах. Та ви що? Зовсім вже тут в шоці перебуваю з, з, забагато тут, е, щоб контекту. Е, назвіть будь-який місяць, який має тридцять один день. Грудень. Грудень? Грудень. Що би ні? Е, December. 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 То реально? Деке... М. Деби. Бер. December. <laughs> Я встигла на останніх секундах знову. Я в шоці. Я в шоці, що тут твориться? Та тут якісь про грають, ви знущаєтесь. Е, назвіть те, з чим ви їсте. Ой, я не знаю. Т, Е, А. Ем, Ті. Що за, що за дебілізм? It with Family. Family. А що? Я не знаю, я зараз потуплюсь, але мені цікаво, що люди написали. Що люди написали? Я не знаю. У мене дебільний перевод. Chocolate chicks. Що? Name a purple fruit. Um, <laughs> um, як буде м, оранжевий фрукт? Оранжевий фрукт. Я не знаю. Оранжевий. Ой, який оранжевий? Фіолетовий треба. Фіолетовий фрукт. А, саджанці. А, інж, а, м- маракуя. Чекайте, я ще встигну написати. Маракуя.
Паси, С, І, Он, Ф, Р, Ю, І, Т. Я не встигла. <laughs> Я не встигла. Це, це капець. Люди вже піднімаються, а я. Я би таке слово велике написала. Так, можна, будь ласка? Е, назвіть один із найпопулярніших у світі кольорів автомобілів. Um, Б, Л, Е, А, К. К така. Не знаю, не хочу. Я забула, як пишеться чорний. Вибачте, будь ласка, мене. Чорний. Ні, то я вмру. Все, я вмерла, можна казати. Шкода. Ну, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам хочу побажати гарного ранку, гарного дня, гарного вечора. Хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Муа. Понятно. Понятно.